Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я зібрав докупи цікаві новини стосовно майбутніх серіалів та фільмів, які, на мою думку, не дуже цікаві. Тому у цьому відео я розповім про нові трейлери «Панда Кунг-фу чотири», другий сезон анімаційного серіалу «Що якщо», нову Білосніжку і ще більш нових гномів та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Нарешті нам показали трейлер до мультфільму «Панда Кунг-фу чотири», який вийде у прокат восьмого березня. У трейлері показано захоплююче повернення кількох персонажів із франшизи, зокрема Тай Лунга. Тай Лунг був основним лиходієм в першій частині, і хоча згадується в наступних двох частинах, це означатиме його належне повернення. Однак не зрозуміло, наскільки помітним він буде в останньому фільмі, оскільки в трейлері стверджується, що він швидко зазнає поразки, коли хамелеон прийме його форму та поглине його силу. Джень Аквафіна – ще один новий персонаж в короткому описі фільму дражниться, що вона може стати головним кандидатом на посаду По як воїна дракона. Хоча Долина миру знову стане місцем дії в новому фільмі, трейлер дражнить, що По вирушить у велике місто у своїй останній пригоді, що може стати веселим відходом з точки зору атмосфери та екшенів. Але з'явились і запитання, а чи з'явиться знаменита люта п'ятірка – тигриця, гадюка, мавпа, богомол і журавель. У нещодавній розмові з Collider продюсер фільму Мітчелл обговорив майбутній анімаційний фільм, відповідаючи на припущення щодо повернення персонажів. Мітчелл прямо заявляє, що п'ятірка разом із багатьма іншими знайомими обличчями з'явиться в останній частині. Вони з'являються, але не можу сказати більше. Але, чесно кажучи, По залишає Долину миру та вирушає у величезну пригоду до гігантського міста, де він зустрінеться з багатьма новими персонажами. І йому доводиться працювати з усією цією бандою злодіїв, щоб боротися з лиходієм. До речі, повернулися всі старі персонажі – містер Пінг, Лі, Шифу. Усі герої повертаються. Кожен герой, якого ви пам'ятаєте, повертається. І кілька лиходіїв, яких я не хочу анонсувати. Але насправді ми хотіли представити цілу низку нових персонажів, що ми і зробили. Новий трейлер анімаційного серіалу від Marvel «Що якщо» розповідає про нові історії мультивсесвіту. Історії другого сезону виглядають багатообіцяючими. Телевізійне шоу ка ве ем включатиме поєднання нових і старих персонажів, як показано в новому трейлері. Наприкінці другого сезону Локі приймає нову долю. Пожертвувавши своєю дружбою та свободою, Локі збирає всі гілки мультивсесвіту після знищення тимчасового ткацького верстату та тримає їх разом. Це утворює форму дерева Ігдрасіля зі скандинавської міфології. У найновішому трейлері «Що якщо» нам показують спостерігача, який здалеку спостерігає за деревом часової шкали Локі, яке прикрашене різдвяними прикрасами. Невідомо, чи з'явиться сам Локі, але очевидно, що ка ве ем прагне, щоб його нова роль мала вплив на кінематографічний всесвіт.
В інтерв'ю Variety Рейчел Зеглер розповіла про те, як додати сучасну перевагу оригінальній історії про Білосніжку. Я просто маю на увазі, що зараз уже не тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Ми абсолютно точно написали Білосніжку, що її не врятує принц, і вона не буде мріяти про справжнє кохання. Вона мріятиме стати лідером, яким, як вона знає, вона може бути, і що її покійний батько сказав їй, що вона могла б стати, якщо була безстрашною, справедливою, сміливою та вірною. Це разом з іншим інтерв'ю з актрисою викликало негативну реакцію на Зеглер та Дісней. Білосніжку перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий рік і наразі прогнозують провал у прокаті. Мало того, що Зеглер створила фільму погану репутацію серед шанувальників, але раніше Дісней замінив сім гномів різноманітною групою людей, а саме національностями, що викликало багато суперечок серед людей. Попередники Білосніжки в живому ефірі, можливо, включали деякі сучасні елементи, щоб затьмарити ідеї, які зараз застаріли. Але ці історії мали кращий піар, за словами Джона Чернева, доцента кафедри медіа, журналістики та кіно Університету Майамі. Одна річ, яка засмутила людей, полягає в тому, що Зеглер виглядає так, ніби вона не поважає вихідний матеріал. Схоже, що вона досить легковажна щодо відкидання багатьох речей, які, ймовірно, подобаються людям в оригіналі, навіть якщо деякі з цих ідей трохи застаріли. Проте Дісней, можливо, не стільки націлюється на якість, скільки на кількість з точки зору прибутку. Це просто спосіб заробити гроші, тому що всі ці ремейки здаються досить прибутковими. Навіть якщо вони не дуже добре сприймаються аудиторією, їх все одно подивляться багато людей. Актор, який грає головного антагоніста минулих та майбутніх фільмів Марвел, Джонатан Мейджорс, може опинитися за ґратами. Офіс окружного прокурора Манхеттена оприлюднив кілька тривожних текстових повідомлень і аудіозапис із триваючого судового процесу над Мейджорсом за звинуваченням у нападі. Це стосується відносин між Мейджорс і його колишньою дівчиною Грейс Джабарі, яка звинуватила його в нападі на неї на задньому сидінні автомобіля в березні. Докази включають текстові повідомлення, в яких Мейджорс погрожував самогубством, і аудіозапис сварки, в якій Мейджорс сказав Джабарі, що їй потрібно поводитися більше як Корета Скотт Кінг і Мішель Обама. Текстові повідомлення надійшли у вересні дві тисячі двадцять другого року і обговорюють попередній інцидент між Мейджорсом і Джабарі, коли вони були парою. Мейджорс, схоже, відмовляє Джабарі йти до лікарні після того, як вона отримала травму голови. А ось самі записи. «Я боюся, що ти не уявляєш, що може статися, якщо підеш до лікарні», – написав Мейджорс. «Вони задаватимуть вам питання, і це може призвести до розслідування, навіть якщо ви збрешете і вони щось запідозрять». Джабарі відповіла: «Я скажу лікарю, що вдарилася головою, якщо піду, то дам ще один день».
Але я не можу спати, і мені потрібні сильніші знеболювальні. Це все. Навіщо мені розповідати їм, що насправді сталося, коли ясно, що я хочу бути з тобою? Частину наступного повідомлення Джабарі було відредаговано, але вона написала: «Я не піду до лікаря, якщо ти не почуваєшся в безпеці зі мною. Я обіцяю, що ніколи не згадаю про тебе, але я розумію про твій страх». Мейджорс написав: «Минулої ночі я думав убити себе, а не повернутися додому. І я, ймовірно, вб'ю себе. Я монстр, жахлива людина, не здатний на любов. Я скоро вб'ю себе, я вже запустив справу». На додаток до текстових повідомлень із суду оприлюднили аудіозапис сварки між Мейджорсом і Джабарі у вересні дві тисячі двадцять другого року. Під час запису Мейджорс каже Джабарі, що вона має бути певного мислення, щоб підтримувати його, як Корета Скотт Кінг була для Мартіна Лютера Кінга молодшого та Мішель Обама для Барака Обами. «Я чудова людина, велика людина», каже Мейджорс. «Я роблю великі справи не лише для себе, але й для моєї культури та світу. Це насправді те становище, в якому я перебуваю. Жінка, яка підтримує мене, повинна бути чудовою жінкою і йти на жертви так, як це робить чоловік заради неї». Окружна прокуратура також оприлюднила фотографії травм Джабарі, які були представлені як доказ на початку судового розгляду. У понеділок присяжним показали рентгенівський знімок правого середнього пальця Джабарі, який мав перелом після ймовірного нападу Мейджорс. Лікар, який лікував Джабарі наступного ранку після інциденту, засвідчив, що їй наклали шину на палець і лікували двосантиметровий поріз за правим вухом. Однак захист стверджує, що Джабарі сфабрикували звинувачення, щоб помститися Мейджорсу після їх розриву. Вони познайомилися в серпні дві тисячі двадцять першого року у Лондоні на зйомках фільму «Марвел» «Людина-мураха і оса Квантоманія» і зустрічалися два роки, перш ніж розірвали стосунки. Мейджорс перебуває під судом за чотирма пунктами звинувачення у нападі та домаганнях, у яких він не визнав себе винним. Якщо його визнають винним, йому може загрожувати до року позбавлення волі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.